Два суди визнали його винним у вбивстві і дали 8,5 років в'язниці. Та рідні не повірили Феміді і звернулися до ясновидців із програми «Слідство ведуть екстрасенси». І ось відтак із Ігора Бігоцького зняли всі звинувачення та звільнили з-під варти. Як екстрасенси зламали версію правоохоронців? Далі.
Папка, не став тако.
А як?
Я поставила тако.
Цих сімох гномів для своєї чотирирічної Білосніжки він передав із колонії. Там їх зробили з хліба. Донечка цього не знає, як і того, де насправді так довго був її тато.
І жінка, і теща, і мама говорили всі, що папа на роботі. Так, доця? І коли приїжджала, тоді ти ще тут трошки побудеш, я тебе приїду, заберу.
З родиною вони були щасливі всього 3 тижні. Одружилися та чекали на дитину. Того дня в його дружини були у родини, святкували на дискотеці. Там кремезний чоловік невідомо за що вдарив вагітну у живіт. Ігор відреагував миттєво, відштовхнув нападника та повів на двір. Сутичка, згадує, сталася сама собою.
Він почав шмаркати, бачу, нос його розбитий, почав шмаркати, обтирати носа. Кажу, йдемо, вона жінка вагітна, на що ти не вдарив, йдемо, будеш вибачення просити. Він це є. Ну все, йдемо, обтер цього носа, йдемо. Я розвертаюся, дівчата ззаді стоять. Я й не знав, що дівчата за нами вийшли. Все, він вибачення попросив, Віта якраз була з подружками цими. І він направився в ту сторону, а ми собі пішли на дискотеку.
Ніяких бійок, нічого, просто вони стояли, розмовляли і все.
А що він вам сказав?
Він по-русски розмовляв, сказав: "Девушка, извините, пожалуйста", і ушов.
Через півгодини кривдника знайшли знівеченим за 100 метрів. Від травм чоловік помер у машині швидкої.
Множинні забої голови, множинні відкриті рани волосяної частини голови. Ті лікарі, які приймали його в приймальному відділенні, вони теж бачили. Вони пояснювали в суді. Слідство навіть не допитало їх в ході слідства.
Слідство тривало 3 роки, потім вирок – 8,5 літ позбавлення волі. Загиблим виявився працівник СБУ. Суд був непохитний. Однак рідні та півсела знали, що Ігор Бігоцький не вбивця. Допомогти з'ясувати покликали найсильніших екстрасенсів.
Но я тоже видела конфликт между ними. Но тот, кто сидит в тюрьме, он не убийца.
Ясновидці відчули те саме, що говорили свідки на суді, як бачили іншу бійку. Подейкують їй замовчали, бо справжні вбивці мають родинні зв'язки в правоохоронних органах.
Сумасшедший удар сзади, один. И он падает просто навзничь. Его ударили раньше какой-то бутылкой. Я вижу, как у него ручейками стекает просто вот на лицо.
Бутилкою тако.
Ну, тупим таким, не знаю, щось таке луп і впав, і все, і не говорив. І вони почали його там з ног тудух, тудух. Били, били. Вони кажуть, ну все, кров спустили, все, пішли.
Мельник.
Диски з програмою доклали до матеріалів справи.
Таке співпадіння суддя Мельник
І за 2 місяці суд задовільнив касаційну скаргу. Ігора звільнили відразу ж.
Екстрасенси звернули увагу на такі речі, які вони не могли знати. Якби суд бачив, що він винний, однак не з'ясовані якісь певні моменти, він не звільнив би, я переконаний, не звільнив би його з-під варти.
Ігор повернувся до звичайного життя, влаштувався водієм маршрутного таксі. Одначе ті, кого раніше вважав друзями, відвернулися.
Просто друзей було багато, ніхто не. Скільки там був, ніхто ні разу навіть не приїхав. А вийшов тут зразу. Як? Товариш він мені не друг, а спитав за роботу, він мене зразу взяв. Працюю, да.
Нині справу знову повернули на дорозслідування в суд першої інстанції. Знов правоохоронці шукатимуть винних. Родина Бігоцьких боїться, що крайнім у смерті СБУвця знову виявиться Ігор.
Начого виходу, як поїхати з Черніхова, не знаю.
Ірина Заєць, Віталій Саприкін, програма «Вікна», СТБ.